І ще раз доброго дня, друзі. На ремонті, як ви бачите, сварочний інвертор в такому страшному стані, весь в пилюці, в грязюці. Це Edon M M A двісті п'ятдесят P. І він щось затріщав і відмовив. Кажуть, що проблема, з, мабуть, з перемикачем мережевим. Але як вони розповідають, то працювали на, ну, на несправному перемикачі. То, можливо, проблема полягає в ньому. А поки що ми спостерігаємо ось таку картину, і це доказує те, що Edon дуже виносливий, як ви бачите, в такому вигляді він ще працював. Але нам потрібно відновити. І, як ви бачите, сам перемикач він зломаний і дуже легко плаває сам язичок перемикання. Мабуть, в ньому криється вся проблема. Я так гадаю. Будемо надіятися. Так, поки що я винесу на вулицю і прочищу його. Так, відчистив наскільки зміг. Як ви бачите, стало видно вже плату, деталі, все чітко провидняється. Ну, вибачте, вичистив наскільки зміг. Добре, так, що ми будемо робити далі? Далі ми будемо перевіряти ланцюжок від мережевої вилки до плати в виключеному, в, в, в включеному положенні перемикача мережевого. Так, вімкнули його. Так, дивимося по виходу. ка зе у нас немає. Поки що давайте перевіримо самі транзистори силові. Швиденько проходимося по ніжкам. Поки що пробію я тут не бачу. Також перевіряємо діоди. Тут вони знаходяться, теж пробію немає. Ну, на виході немає, значить і не буде по діодам. Добре. Так, далі дивимося, де у нас заходять мережеві провода і куди вони виходять на плату. І давайте стаємо на вилку. Перший контакт у нас є, як ви бачите, продзвонюється. Так, тут не дзвониться, стаємо на інший, теж повинен дзвонитися, але, як ви бачите, тут немає ніякого ланцюжку. Так, ка зе по входу теж немає. Це дуже добре. Ну що, будемо виймати шнури, клеми з самого перемикача і добиратися до нього. Він тугенько тут вставлений. Натискаємо на фіксатор, на язичок і достаємо перемикач. Як ви бачите, ніжки тут однієї вже немає. Десь вона відпала. Мабуть, залишилася в, в роз'ємі на шнурку. Так і є, бачите, да? Тобто він <laughs> працював ще в такому вигляді. На чому воно працювало, я не знаю. Так, ну добре, будемо міняти цей перемикач, і це, мабуть, вже не оригінальний стоїть, тому що він на п'ятнадцять ампер, а повинен тут стоїти, стояти ось такий на двадцять п'ять ампер для сварочного інвертора.
Потужний повинен бути. Будемо його ставити. Так, побачили, да? Значить, беремо його відповідною стороною, ставимо в корпус, вставляється він тугенько, трішки тут підправляємо фіксатори і спокійно він заходить. Далі під'єднуємо відповідно шнурки. Спочатку потрібно позбавитися від цієї клеми, що вилетіла. Далі ми трішечки підтискаємо, піджимаємо самі клеми, щоб вони надійно сіли на роз'єм. Як ви бачите, вони тугенько сюди сідають. Під'єднуємо їх і будемо перевіряти. Так, все, як ви бачите, роз'єми під'єднані, перемикач перемикає, все. Далі будемо подавати напругу і спробувати вмикати. Поїхали. Так, є у нас старт. Вентилятор заобертався, все. Так, дивимося, бачимо, да, що вентилятор у нас працює. Далі нам потрібно заміряти вихідну напругу, тому що кліщів немає, шнурів немає, я нічим не перевірю. Будуть самі перевіряти. Перевіряємо вихідну напругу, як ви бачите, п'ятдесят вольт є на виході. І давайте ще навантажимо для впевненості лампу розжарювання. Як ви бачите, нить накала засвітилася, що свідчить про те, що напруга є. Далі власник буде сам перевіряти, тестувати. Я надію, що вона ще попрацює. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до зустрічі.